Отже, колеги, всім привіт! Сьогодні вівторок, давайте зробимо огляд тижня, чого нам варто очікувати цього тижня. Вчора вийшли дані щодо запасів товарів тривалого користування, це ознака нестабільності. Кількість покупок була більшою, ніж очікувалося. Усе це через різні нестабільності, які відбуваються у світі. Також бачимо, що золото доволі активно продавали останні кілька днів. Вівторок у нас вийде сьогодні рівень довіри громадян до Центробанку, виступить увечері Трамп. У середу у нас вийдуть дані найважливіші за процентною ставкою долара. Тобто ми бачимо, що тут дані вийдуть на рівні тих самих, що й були без змін, дев'яносто два відсотки. Але найважливіше буде те, що скаже Павло, потім через півгодини, про що відповідатиме Павло, буде найважливіше. У березні ми бачимо, що ситуація не сильно змінюється, у квітні поки що так само. Все через те, що поки всі чекають на риторику, про що говоритиме Пауелл. Четвер без важливих макроданих. У п'ятницю вийдуть дані щодо виробничого індексу інфляції. Це також досить важливий макропоказник. За останню добу було ліквідовано понад вісімдесят три тисячі трейдерів, більше двохсот сімдесяти мільйонів доларів. Зараз більше ліквідували, як бачимо, фортистів, так? Саме цим рухом у віру спотові біткоїни і і ті еф. Тут у нас ми бачимо, хвилинку зараз завантажиться. Отже, спотові біткоїни і ті еф, плюс зовсім небагато ефіріуму, і тут ще трохи більше, там сто шістнадцять мільйонів доларів у Токіо. І по графіках подивимось, і ес ді також дійшов до рівня попереднього хай, знімається, любить волатильність. Тому я думаю, що як тільки актив... Ну, у чому тут проблема? Проблема в тому, що ми можемо взагалі піти і зняти ось цих ходлерів. Ось сюди, так. Тобто ми можемо піти туди, де сором шістдесят шість відсотків. Ось сюди, а потім... Для мене це більше впевненості. На зростаючому ринку вона з'явиться, коли актив проб'є від п'яти до восьми відсотків і піде далі вниз. Тобто тут потрібно буде зробити ось так із ринком. Давайте я поміняю місцями. Можна нове намалювати, можна просто самому змінити. Ось така картинка тут. Коли проб'ємо вже повноцінно, ходімо далі. Ось так ось униз. Це у нас по ю ес ді ти. А, ю ес ді ти. Картинка, в принципі, та сама. Можемо спочатку зняти ліквідність вище двох цілих п'яти відсотків, потім уже тільки йти вниз. Якщо ю ес ді сі буде закріплюватися нижче двох з чотирьох відсотків таким чином, то синхронізація з ю ес ді ті. Але тут треба хоча б почати пробивати. Цю дюну треба пробити перед тестом підтримки п'ять-вісім відсотків.
Тотал тестує підтримку знову. На жаль, є ризик впасти до рівня два і сім трильйона доларів. Не зміг актив пробити три і два і піти далі вгору, тому поки що тестує підтримку. Подивимося, як він відтестує цю підтримку. Тобто в ідеалі насправді не впасти нижче цього рівня, але є ризик зняти цей рівень. Тому що там у цьому діапазоні стоїть дуже великий рівень на купівлю. Отже, Total Altcoins під важливим опором вісімсот п'ятдесят мільярдів доларів. Ми бачимо, що цілком може спуститися ось сюди. Тут ліквідність на сімсот шістдесят, сімсот мільярдів доларів є. Для повернення вже потрібно, буде важливо, якщо по ІТА знімає, тобто поки що бачимо, що боковий рух досить присутній, е, є ризик просісти, е, ось навіть е, діапазон ось сюди навіть одинадцять відсотків, так, адресовано. Цікаво, що Азар тримається на рівні, так, тобто ринок знижується, але Озер тримається. Це топ десять альтів, поки що ми бачимо, вони більш-менш стійкі. Але поки що тут у нас рухається в боковику. По біткоїну підтримка там вісімдесят п'ять тисяч доларів. Зараз дуже важливо утримувати цей рівень. Тому до березня місяця. Якщо не втримають, то можемо побачити рух у бік сімдесят одна тисяча п'ятсот, коригуючий цей рух. Така ж сама картина по ефіру. Важлива підтримка дві тисячі вісімсот. Зможуть утримати, зможемо відновити зростаючий рух. Ні, то є ризик прорвати підтримку дві тисячі сімсот, піти у бік двісті сорок. На купівлю у нас буде наша найкраща ціна по вісім разів. All, B N B, A D A, AVAX, Casino, Litecoin, A B A R два активи від Бонк та Вів сьогодні. А ви поки готуйте ваші питання, поки я додам банки та гриф. Так, якщо є питання, то вмикайте мікрофон, ставте. Бонд пропустив. Ще вище он у самому верху. А, за ідеєю, я їх ще пропустив, здається, не можу його бачити і побачити. А ось він згори? Так, бачу. Якщо є питання, ставте, відповім із задоволенням. Якщо мікрофон не включають, значить питань немає. Добре, Ігоре, тоді дякую тобі за ефір. Давай, дякую. Куди, що покаже ринок, поки що нестабільно у світі. Ну що ж, тоді купуємо поки що. Давай так, всім доброго дня та до зустрічі наступного понеділка. Бувайте!